Поглянь, це подвір'я дитячого садочку. Назви, що на ньому є. Гойдалки, карусель, пісочниця, драбина для лазання. А що б ти хотів додати на такий майданчик? Як можна пограти на такому майданчику? Розкажи. Наприклад, це гойдалка. На ній гойдаються діти. Треба бути обережним біля гойдалки, якщо на ній хтось катається, бо вона може зачепити і вдарити. Гойдатися – це весело. А тепер спробуй ти. Розглянь різні ситуації, які бувають під час спільної гри. Поміркуй, чи правильно вчиняють діти. Щоб не траплялось таких непорозумінь, під час спільної гри з друзями треба дотримуватись лише декілька правил і вміти домовлятись. Правило перше. Ділись іграшками і не забирай їх у інших. Правило друге. Не бийся та не штовхай інших дітей. Правило третє. Будь терплячим та вмій почекати. Якщо ти образив когось, не забувай просити вибачення. І останнє правило – не забувай повертати іграшки. Добрик та Веселинка збираються на прогулянку. Допоможи їм зібрати іграшки. Добрику необхідно взяти футбольні м'ячі. Порахуй, скільки їх. Три. А Веселинці треба взяти ляльки. Порахуй, скільки ляльок. Чотири. Назви, скільки жовтих м'ячів. Чотири. Назви іграшки, які зображені по одній. А які іграшки є у тебе? Порахуй їх. Успіхів тобі!